Граються у кульках, з'їжджають з гірок та скачуть на батутах. Діти з багатодітних родин, переселенці, сини і доньки оборонців та полеглих захисників відпочили у розважальному центрі. Серед них також малеча з дитячого будинку «Гніздечко».
Це ті діти, які знаходяться там під постійною опікою старших працівників, але вихід ось на такий відпочинок – це для них справжнє свято, тому що вони не часто можуть дозволити собі прийти сюди, але саме за нашої підтримки, за підтримки нашого партнера, у них сьогодні є кілька годин справжнього свята.
Десятирічна Ліана грається разом із іншими хлопчиками та дівчатками на вже улюблених локаціях.
Ми граємось на горках, можемо ходити на батути.
Протягом кількох годин у розважальному центрі відпочили 70 дітей вразливих категорій. Напередодні новорічних свят для них позитивні емоції особливо необхідні.
Дуже важливо, адже в цей непростий час діткам важливо робити моменти дитинства, створювати щасливі спогади. Саме тому цим і займаємося, і ми дуже вдячні організаторам цих заходів і подій. Ми відвідуємо абсолютно всі по можливості, всі заходи.
На безкоштовний відпочинок дітей запросили координатори міжрегіонального гуманітарного штабу в рамках акції «Діти мають право на дитинство».
В цьому році це майже фінальний похід дітей з особливо вразливих категорій населення в країну мрій. Дякуємо їм за таку можливість, що протягом всього року, що минає, діти мали таку можливість. Всього майже кожен місяць діти мали таку змогу відвідати країну мрій. Майже 15 вже таких відвідувань відбулось в рамках проекту гуманітарного штабу.
Різні розважальні заходи для дітей влаштовують, аби хлопчики та дівчатка перезавантажились, відпочили від навчання та знайшли нових друзів. Юлія Корчевська, Діана Волошенюк, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».